Ви берете інтерв'ю.
Усе почалося зі старого піаніно. Розмальоване петриківським розписом, воно стало не лише яскравим арт-об'єктом, а й об'єднало навколо себе друзів, любителів та юних виконавців української інструментальної музики.
Фортепіанну музику важко пропагувати, вона пропагується тільки на академічних конкурсах. Ну, це для нас вже, як кажуть, я це все прожила, пережила сцени філармонії, всі ті Стенвеї, Петров і так далі. Оце все воно в нас було, і я знаю точно, що саме слово конкурси вони відживають. Це я знаю точно. Ну, то не значить, що відживається музика і оцей азарт. От ми і розпочали от оцей, якби, новинку таку.
Захід відбувся в межах екоарт-проєкту «Срібний дзвін» за підтримки Посольства України в Угорщині. До нього долучилися юні музиканти з Ужгорода та Перечинщини. Вони виступали соло та в складі ансамблів. Звучали цимбали, сопілки, скрипка, акордеон, мандоліна. Пісні лунали українські народні і сучасні.
Я з самого дитинства ходжу на музику, співаю народні пісні. У мене Богом даний голос, дуже можу брати високі ноти. От і я ходжу. Я за карпатським хором їздили з-за границі виступати, теж з ними виступала. Мені краще народний подобається, чим популярний, більш такий сучасний.
Мені цікаво подивитися, як виступають інші, як грають на інших інструментах. І я дуже хочу теж гарно виступити. Це нові знайомства, живі емоції, спілкування.
Ну, мені ще подобає грати на скрипці, бо не знаю, як то відповісти, ну, але класно просто. Люблю грати, мені ще подобає грати соло, люблю все, ну, щоб мене чули швидко.
В бубнові просто ритм, а в акордеоні ноти, якщо дві з'єднати, то дуже гарно буде, а на сопілці Це теж гарно.
Народне – це в першу чергу культура нашої області.
Також народні пісні вчать імпровізувати деякі моменти, які не вчать класичні пісні.
Це електрична мандоліна. Мені було, да, трохи важко навчитися грати. Я дуже люблю грати на ньому також. Я граю пісню «Айрак не барак». Я думаю, всі її знають, і я вирішила її зіграти.
Під час зустрічі точилися й професійні розмови про музикування. Для цього пані Лідія запросила колишнього професора Київського університету імені Драгоманова Петра Кульбовського.
Я сам по освіті теоретик, щоб я щось розказав з теорії музики. Вона мене зорієнтувала, що треба зробити ухил на лідійські і міксолідійські лади. Але це дуже, дуже серйозна тема. І в мене на цю тему є дисертація, майже написана, ну я просто її не запустив. І яка має можливість пояснити, звідки беруться ці лади, лідійські і міксолідійські. На цьому є абсолютно конкретне фізичне і фізіологічне, і психологічне пояснення.
Особливість заходу – повна імпровізація та свобода. Тут демонстрували свої таланти і насолоджувалися виступами інших.
По-перше, тут буде моя сестра виступати, тому я обов'язково мушу її підтримати. Також мені просто навіть цікаво почути українську музику та поспілкуватися з деякими людьми та почути їхні емоції.
Було 4 роки, коли він був першому кларнеті.
Також учасники мали нагоду взяти участь у відкритій творчій майстерні і зліпити з пластиліну цвіркуна.
І грати у філармонії чи десь на якихось тих цих – це нерви, стреси. Ви бачите, що ми дітям запропонували, щоб вони собі ліпили, а потім вийшли, поіграли. Ну, вони настільки видресировані викладачами, що вони мають сидіти, чекати, пальчики не зіпсувати. Ну, от оце все ми будемо якби розволакувати, да, от, обрамляти, щоби вільніше було, щоб це були такі, ну, вільно. Да.
Подібні заходи планують проводити й надалі. Анонси зустрічей з'являтимуться в соціальних мережах. Організатори обіцяють залучати як професійних музикантів, так і аматорів, дорослих та дітей.